Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: додавання і віднімання числа 5, взаємозв'язок дій додавання і віднімання, побудова відрізків заданої довжини. Відкрийте зошит в клітинку, від попередньої роботи відступіть 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторіночка, то робити відступ не потрібно. Запишемо з вами каліграфічну хвилинку. Пишемо сьогодні рядочок цифри 5. Зупиніть відео та допишіть рядочок. Відкрийте у підручнику сторінку 43. Завдання 1. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа 5. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Давайте порахуємо, скільки фігур у кожному рядочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте поглянемо, як утворена таблиця додавання числа 5. Якщо до 1 додати 5, разом буде 6. 1 додати 5 дорівнює 6. Якщо до 2 додати 5, разом буде 7. 2 додати 5 дорівнює 7. Якщо до 3 додати 5, буде 8. 3 додати 5 дорівнює 8. Якщо до 4 додати 5, разом буде 9. 4 додати 5 дорівнює 9. І якщо до 5 додати 5, то буде 10. 5 додати 5 дорівнює 10. Якщо пригадаєте переставний закон додавання, від переставляння доданків сума не змінюється, то перші 4 вирази із цієї таблиці ви вже знаєте. 1 додати 5 – це 5 додати 1. 2 додати 5 – 5 додати 2.
3 додати 5, 5 додати 3. 4 додати 5, 5 додати 4. Це вирази із попередніх таблиць додавання чисел. Діти, зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та повторіть декілька разів таблицю додавання числа 5 для запам'ятовування. А зараз давайте поглянемо, як утворена таблиця віднімання числа 5. Якщо від 6 відняти 5, то буде 1. 6 відняти 5 дорівнює 1. Якщо від 7 відняти 5, буде 2. 7 відняти 5 дорівнює 2. Якщо від 8 відняти 5, буде 3. 8 відняти 5 дорівнює 3. Якщо від 9 відняти 5, буде 4. 9 відняти 5 дорівнює 4. І якщо від 10 відняти 5, буде 5. 10 відняти 5 дорівнює 5. Діти, зупиніть відео та декілька разів повторіть таблицю віднімання числа 5 для запам'ятовування. Номер 2. Прочитай вирази, які можна скласти за малюнком. Давайте порахуємо спочатку, скільки жовтих яблучок. 1, 2, 3, 4. Тепер порахуємо, скільки зелених. 1, 2, 3. А тепер давайте порахуємо, скільки яблучок всього на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 яблучок всього. За цим малюнком ми можемо скласти наступні вирази. 4 додати 3. Тобто до 4 жовтих яблучок поклали ще 3 зелених яблучка і треба порахувати, скільки всього яблучок. 7 відняти 3. Тобто від 7 яблучок, які лежали на столі, забрали 3 зелених і треба порахувати, скільки жовтих залишилося. Або вираз 7 відняти 4. На тарілці лежало 7 яблук, 4 жовтих забрали, порахувати треба, скільки зелених яблук залишилося. Давайте запишемо ці вирази в зошит та обчислимо їх. Записуємо перший вираз. 4 додати 3. До 4 жовтих яблучок додали 3 зелених та отримали всього 7 яблучок. Запишемо відповідь. Записуємо другий вираз. 7 відняти 3.
Від 7 яблучок, які лежали, забрали 3 зелених і залишилося 4 жовтих. Запишемо відповідь 4. Запишемо наступний вираз. 7 відняти 4. Від 7 яблучок, які лежали на тарілці, забрали 4 жовтих яблучко і залишилося 3 зелених. Запишемо відповідь 3. Давайте поглянемо, що спільного в цих виразах. Спільні цифри, так, які повторюються, 4, 3 і 7. Вони повторюються в кожному виразі. Між дією додавання та віднімання є зразок. Від суми ми можемо віднімати по черзі доданки. Якщо від суми відняти перший доданок, ми отримаємо другий доданок. 7 відняти 4 дорівнює 3. 7 сума, 4 перший доданок, 3 другий доданок. Якщо від суми відняти другий доданок, то ми отримаємо перший доданок. 7 сума відняти 3 другий доданок, отримуємо 4 перший доданок. Із виразу на додавання можна скласти два вирази на віднімання. Завдання 3. Обчисли суми, склади та обчисли різниці за зразком. Давайте поглянемо на зразок. 5 додати 3 дорівнює 8. Перший доданок 5, другий доданок 3, сума 8. Від суми ми можемо відняти перший або другий доданок. Якщо від суми відняти другий доданок, ми отримаємо перший доданок. 8 відняти 3 дорівнює 5. Якщо від суми відняти перший доданок, ми отримаємо другий доданок. 8 відняти 5 дорівнює 3. Давайте запишемо в зошит перший вираз та обчислимо його за зразком, а також складемо різниці до цього виразу. Записуємо суму чисел 4 і 2. Порахуйте, будь ласка, скільки буде. Правильно, 6.
А тепер із суми давайте складемо і обчислимо різниці. Давайте віднімемо від суми другий доданок. Запишемо вираз 6, сума, відняти 2, другий доданок. І отримаємо ми перший доданок 4. А тепер давайте від суми віднімемо перший доданок. 6 відняти 4. І отримаємо ми другий доданок 2. Діти, зупиніть відео та довиконуйте завдання за зразком самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Завдання 4. Збільш на 2 кожне із чисел 4, 7, 2, 6, 8. Збільш на 2 означає, що треба до цих чисел додати число 2. Давайте запишемо перший вираз у зошит. Запишемо вираз 4 додати 2. Обчисліть, скільки буде. Правильно, 6. Зупиніть відео та обчисліть інші вирази самостійно. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Завдання 5. Побудуй відрізок завдовжки 7 см. Давайте візьмемо лінійку та побудуємо в зошиті відрізок. Візьміть лінійку та олівець. Від попередньої роботи відступіть дві клітинки, прикладіть лінійку. Поставте відмітку біля позначки 0 та біля позначки 7. І проведіть відрізок довжиною 7 см. Візьміть ручку та над відрізком надпишіть 7 см, скорочено 7 см. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку 40. Завдання 1. Виконай додавання і віднімання числа 5. Обчислимо перший вираз на додавання. 1 додати 5. Дорівнює, правильно, 6. Запишемо. Тепер обчислимо вираз на віднімання. 6 відняти 5. Чому буде дорівнювати цей вираз? Правильно, 1.
Поставте відео на паузу та інші вирази обчисліть самостійно. Номер 2. Обчисли суми та склади різниці за зразком. Поглянемо на зразок. 5 додати 4 дорівнює 9. Перший доданок 5, другий доданок 4, сума 9. Якщо від суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок. 9 відняти 4 дорівнює 5. Якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. 9 відняти 5 дорівнює 4. Обчислимо перший вираз. 6 додати 2. Скільки буде дорівнювати? Правильно, 8. Запишемо. А тепер складемо різниці. Давайте від суми віднімемо другий доданок. 8 відняти 2. Якщо від суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок. Тобто 8 відняти 2 буде 6. Тепер від суми віднімемо перший доданок. Запишемо вираз 8 відняти 6. Якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. 8 відняти 6 буде 2. Зупиніть відео та довиконуйте завдання самостійно. Третє завдання. Збільш на 3 кожне число в таблиці. Збільшити на 3 означає додати 3. До кожного з цих чисел треба додати 3. Обчислювати вирази треба усно, записувати тільки відповіді. Давайте обчислимо перший вираз. 5 додати 3. Чому буде дорівнювати? Правильно, 8. Запишемо відповідь. Зупиніть відео та інші завдання довиконуйте самостійно. Номер 4. Запиши сусідів числа 5 і числа 7. Сусіди – це попереднє і наступне числа. Легко знаходити сусідів числа за лінійкою. Візьміть лінійку. Знаходимо попереднє число. Робимо крок назад. 4. Запишемо.
Наступне число. Крок вперед. 6. Сусіди числа 5, 4 і 6. Зупиніть відео та інше завдання виконайте самостійно. Номер 5. У кожному рядку геометричних фігур обведи п'яту зліва фігуру, а п'яту справа зафарбуй. Давайте зліва порахуємо фігури у першому рядочку. 1, 2, 3, 4, 5. П'яту фігуру зліва треба обвести. Обведемо. Тепер порахуємо справа. 1, 2, 3, 4, 5. П'яту фігуру справа треба зафарбувати. Дітки, зупиніть відео та інші завдання довиконуйте самостійно. Молодці! Дякую за чудову роботу. Чекаю вас на наступному уроці математики.